Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці, тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Євангеліє від Івана.
Сьогодні Христос представляє себе як добрий пастир. Христос, який йде у пошуках кожної душі. Христос, який шукає навернення кожного. Але слова, на яких хочу зосередити нашу увагу, це слова закінчення нинішнього Євангелія. Я маю інші вівці, що не з цієї кошари, яких я мушу привести. Христос, а відтак церква, яка сповняє місію Ісуса Христа у пошуках людських душ, старається своїми словами, своїми діями, своїми справами, апостолятами, євангелізацією, катехизацією, старається завоювати душі для Христа. Церква завжди є у пошуках тих людей, які ще не пізнали Христа. Церква завжди є у пошуках тих людей, які відкинули Христа. І церква старається всім своїм життям показати, що немає жодної душі, яка була би байдужа Христові. Тому, дорогі брати і сестри, ми, які належимо до церкви, які є живими членами церкви, повинні завжди переживати за оці слова Ісуса Христа як доброго пастиря. Маю інші вівці, які не з цієї кошари, і мушу їх привести. Ми повинні переживати за душу кожного нашого ближнього, за душі наших сусідів, тих, які з нами вчаться чи працюють, говорити їм про Бога, говорити їм про життя у церкві, говорити їм про життя зі святими тайнами. Бо саме через святі тайни, через сповідь, через причастя людина навертається, людина отримує ласку жити з Богом. І людина починає належати до цієї кошари, де добрим пастирем є сам Ісус Христос, Господь Богочоловік.